Всім привіт! Сьогодні я розкажу про кактуси гімнокаліціуми. Назва кактусу пішла від двох грецьких слів гімнос і каліціум. Вони означають гола трубочка. Як ви бачите, квітка розположена на довгій трубочці, яка абсолютно гола і на ній нема пушинок і шипів. Тобто квітка на довгій голій трубочці. Ці кактуси зустрічаються в природі в Південній Америці. Якщо ви побачите такий ж самий кактус червоного або рожевого кольору, то не думайте, що це якась квітка або бутончик, або ягідка на кактусі. Це привитий гімнокаліціум. Але це безхлорофільна форма. Їх перевивають, щоб вони вижили, а то вони так загинуть, якщо їх не привити. Вони не можуть самі живитися і не життєздатні. Але безхлорофільні форми дуже красиві і дуже яскраво кольорові. Пропоную подивитися вам, як квітне квітка мого гімнокаліціума. Вона дуже красива. І ще я дуже люблю свій жовтий гімнокаліціум, бо в нього дуже красива жовта верхівка. До нової зустрічі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Па-па!